Поглиблення співпраці між країнами в Японії завтра стартує форум економічної відбудови, де високопосадовці та бізнес-лідери обох країн обговорюватимуть інвестиційні проекти та стратегії відновлення української економіки. У Токіо зараз перебуває кореспондентка Ніна Коломієць. Від неї дізнаємося всі деталі. Ніно, вітаю. Розкажіть, будь ласка, хто входить в українську делегацію і які теми обговорюватимуть під час цього форуму?
Вітаю, Аню. Наша знімальна група наступний тиждень працюватиме в Японії. Зараз ми у Токіо. Завтра тут стартує робота української делегації на форумі економічної відбудови України. На запрошення Мінекономіки Японії зустрінуться високопосадовці і бізнес-лідери з обох країн, щоб обговорити конкретні інвестиційні проекти і стратегії відновлення української економіки. Основний фокус заходу на налагодженні міцних партнерських відносин між японськими та українськими компаніями і держустановами, а також визначення пріоритетних напрямків для спільних інвестицій у відбудову нашої країни. Нашу делегацію очолюватиме віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції Тарас Качка. Туди увійдуть представники уряду і українських бізнесів. Від Японії будуть присутні високопосадовці Міністерства економіки, торгівлі та промисловості, а також місцева організація зовнішньої торгівлі та бізнесу. Японія вже давно довела, що вона надійний партнер і друг України. Нагадаю, торік саме ця країна стала другим найбільшим донором до нашого бюджету. Її внесок склав понад 4 мільярди доларів. Тепер же Японія прагне зміцнити колаборації з нашими бізнесами і держустановами. А вже післязавтра, у вівторок, у Японії наповну запрацює культурна дипломатія. Наша делегація попрямує до міста Осака, де проводитиме Національний день України на найбільшій і найпрестижнішій виставці у світі «Експо». Вона проходить раз на 5 років і стає майданчиком для демонстрації технологічних досягнень різних країн. Там працює і український павільйон, який має незвичну концепцію. Це магазин, у якому, однак, нічого не продається, бо речі там не мають ціни, а транслюють найважливіші українські цінності – незламність, взаємодопомогу, чесність. Напередодні ми поспілкувалися з очільницею Мінкульту, генеральною комісаркою України на EXPO 2025 Тетяною Бережною. В ексклюзивному коментарі подробицям вона наголосила, що під час українського дня на Експо делегати передусім висловлюватимуть вдячність нашим друзям і партнерам. Вітальне слово матиме перша леді України Олена Зеленська. Заплановано багато інтерактивів, підготовлені нові цікаві експонати, а також виступи українських виконавців. Про все це ми розкажемо у прямих включеннях у вівторок, тож не пропустіть наш ефір. Від себе додам, що Організатори анонсували дещо дуже особливе і так трохи заінтригували нас. Я, в свою чергу, і вам передаю цю інформацію. Буду з нетерпінням чекати цього заходу і реакції гостей на ці всі події. І з радістю про все це вам розкажу у наступних ефірах. Студія.
Ніно, будемо чекати твої ефіри і твої включення у вівторок. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була наша кореспондентка Ніна Коломієць із Токіо.